Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що відбувається? Що відбувається із станом здоров'я того, хто дивиться це відео, або близьких людей, дітей? Що відбувається? Чи є якісь проблеми, про що треба знати? І яка причина, якщо випадає волосся, якщо марніє шкіра, і яка от причина поганого вигляду? Поганий вигляд. Про що треба знати про своє здоров'я, тому хто дивиться це відео, чи є якісь небезпека, чи загрожує щось? Скажіть нам, будь ласка. Дивіться, всі проблеми із здоров'ям. Можливо, тут є проблеми дійсно, що волосся може випадати, може марніти шкіра, можуть втрачати сила, як енергії не вистачає. Раніше було легше, раніше ви були дуже активні, потужні, все у вас горіло прямо під ногами. Дуже хорошо було. Тоді тут може дві такі будь два моменти. Один момент — це могли дійсно поставити стяг і порчу таку зробити на кладовищі. Так, це виймає енергію, виснажує, це робить Таку дійсно може бути причина, що от випадає волосся, це коли сили, немає сили, виснажують, ну, на енергетичному рівні. От. І це не призводить, тут немає важкої такої хвороби, це не нашкодить саме, нема загрози життю, бо у вас по роду дуже сильне здоров'я, організм дуже сильний, і у вас гарна генетика і рід. Духів кави, прошу, допоможіть. І у вас передалась по роду мати красивий вигляд, здорове волосся, шкіра, все має бути здорові люди. От. Тут я бачу магію і виснаження, саме кладовицька магія, і ще й закрили шляхи. Це все робиться для того, щоб у вас не вистачило сили дойти до своєї мети. І цей шлях був для вас дуже важкий. І ви навіть так почувалися, щоб скласти руки. Мені важко, я не зможу це зробити. Можливо, мені... От я бачу будинок, гроші, робота, фінанси, дім. Тут може бути ще так, що або зробили причеп, підклад на те, щоб ви навіть де ви живете, не змогли зробити свої справи, не змогли зробити затишок, доглядати свій дім. Або якщо у вас є власна справа, отут також це пов'язано із грошима, бізнес, може навіть невеличка справа от в домі, де ви мешкаєте, ви можете робити свою продукцію якусь, може це бути будь-що. Так. І навчання, і на навчання також зроблено, щоб ви не дійшли до кінця, не довчились до кінця. Тут все на перешкоди, але не на смерть, але так, щоб ви були дуже виснажені і втратили можливість Щоб у вас не було і прибутку. От на це. І дійсно може бути так, що випадає волосся, і ви дуже так виснажені і марнієте на очах. Така втома, як наче на вас нагрузили ту вагу, яка не ваша. Може навіть і переклад такий бути. Це не по долі. Ваша доля, у вас рід дуже сильний. Ви тут навіть така вийшла карта, як у вас місія якась є, ви або люди військові можуть бути. От. І тут ще вийшло, що не наповну працює оці негативні програми, не наповну працюють. У вас настільки міцна оборона, міцний захист. Це із покоління в покоління передався такий захист, вибудована система захисту, навіть так. І навіть тут рід також захищає вас. І все одно, попри те, що б не робили з вами магічно, які б притики оці не робили крадніки, як би не втручались в ваше життя, ви все одно будете мати, вивчите все, що вам треба, дістанете цю освіту, і у вас будуть гроші, будете мати свій дім. Тут може бути ще так зроблено, щоб, ну, тут є карта, коли люди програму таку ставлять вам, заздрять, негативно дуже втручаються, можливо, от взнали те, що ви мрієте, наприклад, придбати свій дім, квартиру, або відбудувати, відновити дім. Тут і так може бути. Або ви збираєте таку певну суму, вам треба, щоб відкрити власну справу. Це все було зіпсовано так, щоб вам більше цього не хотілося і не було грошей, не було можливості, енергетично отак от відключили. От. І ще можуть залазити в голову, робити так, щоб ви не хотіли більше цього, втратили жагу до навчання, втратили жагу до цієї справи, більше вам не хочеться.
Ще може бути, були події, ви або могли дуже сильно бути налякані, такий стрес переживали. От. І це як-то зачепилося у вас в голові, і не можете вийти з цього стану. Насправді вже все гаразд, боятися, переживати немає такої в даний момент причини. А от в голові у вас все одно це як є такий стан, коли паніка, панічні атаки можуть бути. Вони причеплені через жах пережитого. Прошу духів кави, допоможіть відновити здоров'я, відновити активність. Так, я це буду забирати. Заперечую повністю, весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги, тому хто дивиться це відео. Забираю всі негативні програми, кладовицьку магію виймаю. Порчі негативні на здоров'я обираю, всі крадніки, стяги обираю, притики вбираю повністю. Більше нема жодної причини, да. Для панічних атак нервової системи більше немає шкоди, відновлюється нервова система. Загоюються всі рани, буде так. Відкривається шлях, активне життя, діяння. Більше волосся не випадає, відновлюється шкіра. Буде так. Прошу ваші сили, скажіть, чи залишився ще хоч якийсь негатив, що заважає бути активним, здоровим, тому, хто дивиться це відео, відновити свою активність, здоров'я. Підбирають ключ, постійно навколо вас кружляють, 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 хочуть залізти дійсно, силу стягнути, енергію. Це постійний напад, безкінечний, він якийсь постійний. Так, тут треба... Угу. Ще дочистити трошечки. Все буде гаразд. Дивіться, вони розгойдують постійно нервову систему. У чоловіків, якщо дивляться чоловіки, це може бути пов'язано з бойовими діями, з постійним безкінечним нападом. Тут не можна ні в якому разі себе в чомусь звинувачувати, картати. Ви ні в чому не винні. Такі обставини на вас постійно, безкінечно йде атака і виснажується енергетично нервова система. Ви В силу своїх можливостей робите все можливе. Немає ні в якому разі не можна такого робити, себе звинувачувати. Треба казати, на даний момент я зробила усе, що було в моїх силах. Якби було більше сили, я б зробила більше. Це все викинуть з голови, заперечую. І йти далі, не зупинятися. Тут постійний стан може бути такого зламу, надриву зламу. Це я знаю, що треба робити. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Більше не може ворог втручатися в життя того, хто дивиться це відео. Відкриваються всі шляхи і дороги. Тут вийшла карта про те, що ви маєте ходити, відволікатись. Якщо у вас немає можливості виходити, відволікатись, виходити з цього стану постійної напруги, спілкуватись із людьми. Ви в цьому будете шукати свій такий поток енергії. Шукайте хоча б щось, що може змусити вас посміхнутись, відволіктись. Обов'язково. Тут все робиться на те, щоб в голові крутилася 24 години на добу одна і та ж думка, що я винний, я винний, я винний. Ні, це все зупиняється, ця стиральна машина. Ви більше не винні ні в чому. Ви абсолютно на всі 100% виклались, і ваша енергія витратилась. Вам треба відновитись і рухатись далі. В цьому є сила. Бути пластичним. Так, зараз, сьогодні ви в такому стані, завтра буде інакше, завтра у вас все буде заново, все відновиться, енергія ваша відновиться. Вам треба знайти хобі, якусь, можливо, немає можливості спілкуватися з людьми, можна шукати спільноти, інтернет, відволікатись, виходити з цього стану постійного виснаження, що існує не тільки постійна боротьба, а паралельно йде те, звідки ви, як із, бачите, тут такий гарний водойма, фонтан, гармонія, краса.
Це безкінечний такий потік енергії, і там ви маєте туди хоча б якісь вибрати раз з інтервалом занурюватись, відволік, виключати повністю голову. В цьому є гнучкість. І не важливо, чи ви жінка, чоловік, любите красу, малювати <clears throat> картини. Щось має бути духовне таке, що вас буде виводити з цього жахіття. Тут можуть робитись бойові дії і ще щось для духа, щоб, бо у вас фізично так, <clears throat> організм може бути на зламі постійно, весь час втома, але ну, фізично це оболонка, вона відновлюється і рани загоюються на тілі так. Главна тут проблема – це ваш дух. Його треба піднімати, ні в кому ніколи не звинувачувати себе. Тут ви не винні, тут дуже сильна агресія на вас іде. Якщо ви жінка, то до вас застосовується агресія і магічна, і фізична. От. Найдіть собі ту справу, от, яка викликає радість душі, серця, до душі вам. Або шукайте, може, є вихід в якісь спільноти. Тут треба шукати друзів, спілкуватися. Це загоїть. Тут більше про дух, про нервову систему. Так. Тут ще розказують, що ви можете навіть піднімати своїм друзям, близьким дух. І в цьому ви себе також вилікуєте. Вас під опіку, як то брати, то якщо у вас є близькі люди, в них поганий стан, ви можете з ними спілкуватися, з близькими людьми через інтернет, можна вживу виводити людей із цього стану, і ви як можете зробити і себе вилікувати. Ну, тут все про вогонь, тепло, прихисток, допомога людям.
Вам треба шукати друзів по духу і допомагати людям. І це також допоможе вас вийме із агресивного цього, як безкінечна агресія. І це може бути бойові дії, а може бути дійсно, що от у вас така обставини, такі на вас так напали. Але у вас є друзі, це можуть бути друзі із дитинства, можуть бути друзі, ваша сім'я, батьківський дім, діти можуть бути вашими близькими, і в цьому має ваш бути вихід. Піклуватись один про одного, збиратися біля <clears throat> вогнища, ну це може бути просто у вас на кухні вдома, робити гарну їжу, випічку і виводити один одному, допомагати. Це постійно буде як ритуал такий, як так, піклування. Тут ви можете врятувати людей, і це врятує і вас, один одного підтримувати. Тут хтось дуже в сильній агресії знаходиться повсякчас, не може вийти з цього. Ну так, і це буде переключка, відключить вас від цієї прив'язки такої до агресії. Добре, дякую, вищі сили. Відкриваємо шлях всім, хто дивиться це відео. От, а фізичне тіло загоїться. Тут іде зв'язка, нервова система, фізичне тіло. Вам треба нервову систему обов'язково загоїти, бо відновити нервові, от, це відволікатися. Як тільки нервова система загоїться, тоді фізичне тіло відновиться і відновиться все тіло, шкіра, вигляд ваш буде кращий в цьому плані. І пластичність, пластичність, не зациклюватись на агресії. Це все лайно, що вам роблять агресори магічно, фізично, це їхнє. Ви не маєте в цьому жити, постійно знаходитись в стані стресу. Ви маєте радіти життю, і воно коротке дуже. І не варто його витрачати на агресора, на його програму негативну. Варто шукати те, що буде приносити вам радість. Життя має хороші моменти. І на цьому треба концентруватися і допомагати близьким людям, якщо в них є агресори, збирати їх, робити приємно, навіть якщо це буде пиріг, вже ви відчуєте посмішку, радість і тепло в серці. І це буде як ліки, як бальзам. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться це відео, відновити нервову систему, відновити енергію. Знімаю повністю весь негатив, перекриваю, повертаю тому, хто робить. Це все про пластичність, в цьому і є сила життя вижити. Угу. І з покоління в покоління рід має такі навички. Як ви досі живі, то в роду були люди дуже сильні. Вони пережили важкі моменти завдяки тому, що любили життя. Я так розумію, це про це. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, духів кави закликаю, допоможіть відновити здоров'я усім, хто дивиться це відео. Відновити нервову систему, зняти повністю весь негатив, всі негативні магічні дні, дії, кладовицьку магію, програми негативні знімаю, відкриваю всі шляхи на здоров'я, на красу, на любов, на життя. Більше не може ворог втручатися, руйнувати ваші мрії, втручатись в ваше життя, псувати життя не може. Весь негатив, що робився, всі біль, стрес, напад, страждання, агресивні дії повертаю ворогу. В нього все це робиться, він страждає, буде так, буде так, буде так. Ваше життя відновлюється, ваша енергія відновлюється, більше немає жодних причин для болю, для страждань, для сліз. Висушую сльози. І все, що робиться в вашому житті, весь біль і страждання, ви в цьому не винні. І ви не винні, що роблять вороги із вашими близькими. Це все обставини і це все напад. Ви припиняєте себе картати в цьому. Відновлюється ваша енергетика. Ви живете для того, щоб надалі зупиняти агресію, для того, щоб вижити. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи на загоєння ран, відкриваю всі шляхи на те, щоб відновилась нервова система. Більше немає панічних атак, більше немає ПТСР, більше не можуть втручатись в ваше життя, ваш дух відновлюється. Ніщо не може вас вибити з колії. У вас повертається любов до життя, краси. Кожного дня радість життя. І це єдине, для чого треба жити, радіти життю своїм близьким. Давати тепло, відновлюється енергія, більше ніщо не може закрити ваш шлях. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Відкриваються дороги на життя, буде так. Буде все сказане, здійснено. Прошу вищі сили, відновіть все, що було зруйновано, все відновлюється, всі системи організму відновлюються. Повертається. Енергія, сила життя повертається, буде так. Так, повертається така навик, родовий навик такий, пластичність, не хрупкість, не зламати, а пластичність, що ви підніметесь, які б не гнули вітри, підніметесь, пройде час, і все це мине, і ви відновлюєтесь. Обов'язково має бути час на відновлення для вас. Буде так. Отака сьогодні кава в нас вийшла. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, відновить усіх, хто дивиться це відео. Повертається енергія, повертається здоров'я, буде так. Приємної вам кави. Дякую за увагу і до зустрічі!